Друзі, всім привіт! Чому людина критикує себе? Чому людина на себе ображається? Як перестати критикувати себе і зупинити оце критиканство? Чому людина критикує себе і звідки береться самокритика? Є багато різних причин, через які людина може критикувати себе, наприклад, там низька самооцінка, низька впевненість, якісь психічні розлади або психічні проблеми. Але в цьому відео я наведу, якби, на мій погляд, два основні такі, якби, пункти, через які людина може критикувати себе зазвичай. Перше – це розрив між реальністю і тим образом, яким людина себе уявляє і хоче відповідати. В кожної людини є думка про самої себе, як вона себе бачить. І якщо наші дії не відповідають тому образу, яким ми хочемо себе бачити і відповідати, то ми починаємо критикувати себе і себе якось наказувати, себе якось там карати. Можливо, хтось читав книгу Дейла Карнегі «Як набувати друзів і мати вплив на людей», там говорилася така фраза, що навіть самі жорстокі злочинці у в'язницях, вони мають про себе думку гарної людини. У будь-якої людини є своя думка про самого себе, як людина себе бачить, як людина себе називає і до якого типу особистості вона до себе відносить. Тобто, якщо наші зроблені або не зроблені дії не відповідають до того образу, яким ми себе бачимо і хочемо бути, то ми починаємо себе критикувати. Коли наші зроблені або не зроблені дії нас якось задівають і доносять нам свою думку, що ми якісь погані, що ми якісь нікчемні, що ми якісь слабкі, ми хочемо реабілітуватися, якось покращити свій стан і починаємо критикувати себе, якось вимагати від себе, зробити щось або наступного разу не допустити, щоб такого подібного не було, щоб подібні ситуації не трапилося, щоб майбутньої болі ось такої не відбулося. Ми починаємо себе якби бути собою незадоволені і починаємо себе критикувати і принижувати. Ну, наприклад, з кимось там йшли і не привіталися, там не побачили людину, а ця людина для вас там важлива, чи ще щось. І ви думаєте, блін, який я там сліпий, там, чи не побачив, чи ще щось. Починаєте себе критикувати. Чи там, наприклад, з кимось, наприклад, не познайомилися, побачили людину, яка вам сподобалася, і не познайомилися. Думаєте, блін, це там слабак, чи це там я там не зміг познайомитися, в цьому ж нема нічого такого складного, і я це не зробив. Блін, це який я там. І починається така внутрішня така боротьба, і такі, ви починаєте себе, ну, як само я, будь-яка людина починає себе заганяти по якимось особливим причинам. Або, наприклад, не виконав обіцянку, пообіцяв людині і забувся про цю обіцянку.
Та блін, як я міг забутися, він ж мені там казав, там ще вчора треба було зробити, а я забувся і так далі. Чи, наприклад, даремно на когось накричали, там виплеснули свої емоції на людину і там тепер переживаєте, думаєте, блін, цього не варто було робити, тільки навпаки, нас відносини і так, можливо, не були добрі, а тепер ще й гірші стали. І друга причина, через яку людина себе критикує і вдається до самокритики, це вплив оточення. Це, наприклад, коли критикували нас в дитинстві батьки, там, або рідні, близькі, друзі, там, інші люди там, зі школи, там, вчителі, або, наприклад, люди із спортивних секцій, або з інших якихось гуртків, інші люди. Тобто якась була ситуація, де ми, може, там щось зробили не так, зробили щось неправильно, і люди на нас критикували. І в деяких ситуаціях це було якби часто. Ці ситуації були неодноразовими, і цю критику ми прийняли на себе як якби невід'ємну частину. Це вже думка в нас вже засіла. І навіть коли людина, яка висловлювала цю критику в нашу сторону, немає, ми самі її відтворюємо, навіть коли немає цієї людини. Ну, наприклад, там щось сіли і замастилися. Дивимося, блін, свиня, замастився. Або, наприклад, щось вділи, якусь футболку, там, і не побачили, що вона пом'ята. Потім дивимося на себе в зеркало, блін, там як шматалайник ходжу оце цілий день і не бачу, в чому я там одягнений. Чи, наприклад, щось там несли, там, чи воду наливаєте і розілляли, або щось там поламали випадково, руки-крюки, там, чи ще щось, там, чи дві ліві руки. Або така ситуація, коли поки не працюєте і там вдома сидите, і хтось, можливо, вам раніше казав, там, що потрібно працювати і не можна сидіти вдома. І ви там думаєте, блін, я не працюю, я сиджу вдома, я там, не знаю, там, якийсь такий там поганий і таке інше. І починаєте себе заганяти, якби критикувати себе, тому що якби у вас є якби така функція, є розуміння, що от якщо ця ситуація так, значить це погано, тому що в минулому вже було подібне, і ви знаєте, що такого, як би сказати, не можна допускати. А якщо таке є, то це не зовсім якби добре. Як перестати критикувати себе і зупинити оце критиканство? Ну, доречно було б навести ті приклади для тих причин, які я назвав. Якщо перше я би порадив для образу, це заспокоїтися і прийняти ситуацію, яка вона є. Да, можливо, я щось зробив або не зробив. І ця ситуація вже в минулому, вже її, ну, вона вже пройшла. Якби я вже не можу повернутися якби в час, в той, де ця ситуація виникнула, щоб там проявитися вже правильно, як я б хотів би, і як було б правильно. Це вже пройшло, потрібно просто себе прийняти і заспокоїтися. І друге, це подумати, що я можу зробити зараз, що я можу зробити зараз, щоб мінімалізувати критику на себе і виправити ситуацію. Якщо я там пообіцяв комусь щось зробити і забувся, то там подзвонити, написати, попросити вибачення і попросити взяти другий шанс і допомогти людині. Якщо я не пообіцяв і там забувся, що там потрібно допомогти людині. Або, наприклад, забувся привітати людину зі святом, з днем народження. Краще пізно, ніж ніколи. Наприклад, на наступний день взяти і привітати. Там, вибач, я там забувся, в мене там було багато справ, вибач, що я тебе не привітав, вітаю тебе з днем народження і таке інше. Тобто, якби подумати, що я можу зробити, щоб цю ситуацію виправити і мінімалізувати критику на самого себе. Або другий варіант – подумати, що наступного разу я зроблю, щоб також мінімалізувати критику на самого себе і бути більш задоволеним собою. Якщо, наприклад, я не привітався, значить наступного разу, коли я побачу цю людину, я візьму і привітаюся обов'язково, навіть якщо вона не буде там, не знаю, там, мене бачити. Або не познайомився. Наступного разу, коли я побачу цю людину, я обов'язково підійду і познайомлюся, навіть якщо мені буде страшно та дискомфортно. Тобто, як би сказати, розуміти, за що ми себе критикуємо, і подумати, що ми можемо зробити, щоб мінімалізувати критику на самого себе і відповідати тому образу, яким ми себе бачимо і хочемо відповідати, щоб відчувати оцю меншу таку якусь нікчемність і мізерність самого себе. Коли ми думаємо, що ми можемо зробити і робимо щось, це якось полегшує наш цей стан, ми якось нормально до цього, якби, ну, це якось полегшує і нам стає легше. Да, можливо, ми, як би сказати, проявилися отак, і нам це не зовсім подобається. Але якщо ми щось зробили, якусь мінімальну дію, то ми вже якби собою пишаємося. Ми вже, як би сказати, це такий, як бальзам на душу. Ми, коли ми щось робимо у напрямок того, щоб проблему вирішити або зменшити оцю якби критику на самого себе, нам стає трохи легше. Тому що зазвичай от сама бездіяльність, вона якби породжує оцю критику на самого себе. Коли ми знаємо, що треба зробити і не робимо, або коли ми знаємо, що у нас є проблема, і ми не можемо її якось вирішити, нам її не вдається. І ми знаємо, що ця проблема є не зовсім якби доброю. І ми хочемо вирішити, але нам це не вдається. І ми починаємо себе якось такою клювати, якось накручувати і наганяти себе, що ми якісь такі якісь погані і нікчемні. А здорова критика на самого себе – це тако, в принципі, нормально. Коли якби іноді ми себе якось критикуємо, де треба там трохи щось поправити чи якби щось виправити. Це нормально. Це якби нам дає такий легенький такий стимул. Але якщо ця критика постійна, регулярна, І така якби громістка, то це демотивує і це, як би сказати, позбавляє такої енергії для таких ось імпульсивних дій. Також можна якби використати такий, якби сказати, спосіб, як 5 чому. От буває таке, що ми щось хочемо зробити, або ми маємо щось зробити, і ми це не робимо. По якійсь причині ми це уникаємо. От представте, є два магніта, і там в них є якісь, не пам'ятаю, чи одноіменні або різноіменні полюса. Як би ми їх не хотіли якби притулити один до одного, вони відхиляються і не хочуть, як би сказати, склеїтися. І так само людина. Буває, якби ми хочемо зробити якусь дію, але ми її уникаємо. Тому що є якась біль, або є якісь, знаєте, є щось, що ми уникаємо і не хочемо робити. І що ми тоді робимо? Ми якось беремо себе такої за шкірки і намагаємося цю ситуацію таку встромити, щоб виконати. Якби, і насильно наставляємо себе от ситуацію якби, цю зробити. Але це дається важко через те, що є якась проблема, є якась біль, яку ми уникаємо. І на основі цих якби п'яти питань чому вияснити, от чому полягає проблема, чому я це не зробив, чому я це уникнув, що мені заважає, от, чому я там не зробив через те, а чому я це не зробив, чому я цього боюся, тому що таке. І намагатися чому, чому, чому вияснити, в чому полягає проблема, от що не дає мені оце виконати, і щоб оцю критику потім за бездіяльність на самого себе її якби ліквідувати і мінімалізувати. І друге – це оточення. Це потрібно, якщо ви критикуєте себе і проговорюєте ті дії, ті слова, які інші люди раніше у вас критикували, потрібно усвідомлювати свій стан і усвідомлювати те, що ми робимо, задавати правильні питання. Так, там, що я зараз роблю? Я зараз критикую себе. Хто це робить? То якась людина, яка там зовні, чи я сам? Я сам. Це все мої думки. Зрозумійте, що це тільки наші думки, і вже люди, які це казали раніше, це не кажуть, а кажемо ми самі, і це наші думки. Якщо це наші думки, значить ми можемо їх контролювати, ми можемо їх змінювати. Якщо вони виникають, усвідомлювати, коли вони виникають, і переформульовувати їх на якісь більш сприятливі, як би сказати, слова. Наприклад, якщо я замастився, це не означає, що я свиня. Значить, наступного разу я буду більш обережнішим при вживанні якогось там продукту, або там візьму, там, не знаю, там, буду їсти більш акуратніше. І це не означає, що я якийсь там поганий, або я там замазура, чи ще щось. Ось ця критика на самого себе, от проговорювання тих слів, які казали раніше люди нам, це вже якби у нас така якби звичка казати ті слова, які казали критики раніше у нашу сторону. А якщо це звичка, це дія, яка доведена до автоматизму. І для того, щоб цій звичці розучитися і перестати виконувати, її треба взагалі виконувати менше. І чим менше ми її виконуємо, чим звичка вона послаблюється, і ми від неї позбавляємося. Але складність полягає в тому, що всі наші дії Дії ми робимо на автоматизмі за рахунок наших давно сформованих звичок. І для того, щоб цю звичку якби розучитися і перестати виконувати, потрібен час та терпіння. Можете робити собі якісь нагадування або просто усвідомлювати свій стан. І коли, наприклад, ви цю критику проговорюєте, якби вчасно ловити себе за руку і зупиняти цю критику, якби, і не казати до кінця оцю, як би сказати, оці слова. Або просто, як би сказати, ловити себе на думці, коли ви хочете оцю критику проговорити. Давайте підведемо підсумок, чому людина критикує себе. Перша причина – це розрив між реальністю і тим образом, яким людина хоче себе бачити. Друге – це критика, яка була у минулому від батьків, рідних, близьких, людей там з школи, там вчителів, тренерів з секцій, якихось там гуртків. Коли ви критику чули декілька разів, неодноразово, і вже самі цю критику відтворюєте у тих ситуаціях, де вона звучала від цих людей. Самі вже цю критику проговорюєте. Дві, на мій погляд, основні причини. Це розрив між реальністю, між тим образом, яким ви себе бачите, і це наслідок оточення. Як перестати критикувати себе і зупинити самокритику? Перше – це заспокоїтися, якщо ви щось не зробили або зробили і критикуєте себе. Ситуація вже пройшла, вона у минулому і вже її не можна повернути. Подумати, що я можу зробити, щоб від цієї критики позбутися і ситуацію виправити. Або що наступного разу я зроблю, щоб такої ситуації не допустити і мінімалізувати оцю критику на самого себе. Також можна використати 5 питань чому. Чому я це не зробив? Чому я цієї ситуації уникаю? Щоб наступного разу, коли ви щось зробили або не зробили, ви знали, з чим вам треба працювати, щоб дойти до цієї причини, через яку ви щось там не зробили. Щоб ви, знаючи цю причину, з нею працювали і могли діяти там, де вам треба, і зменшити цю критику на самого себе, щоб бути більш задоволеним собою і собою пишатися. І друге, це коли ви проговорюєте критику тих людей, які раніше вас критикували. Потрібно усвідомлювати свій стан, усвідомлювати те, що ви говорите, задавати собі правильні питання і намагатися робити свої критики менше. А якщо ви навіть робите, її якби не проговорювати далі, або переформульовувати критику більш якби конструктивно, щоб це не було так якби жорстоко і боляче. І чим менше будете критикувати отак от себе, проговорити оцю критику інших людей, тим послаблюється звичка і ви перестанете її якби говорити та використовувати. Надіюся, що це відео було цікавим та корисним. Бажаю вам успіхів на усіх-усіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить! Можливо, хтось цікавиться принципами фінансової грамотності і не знає, де їх шукати, які вони є. Рекомендую знайти в описі цього відео, там я залишу посилання на свій курс фінансової грамотності, який допоможе вам дізнатися про принципи фінансової грамотності, які вони є, пройти тест у простій та зрозумілій формі, які допоможуть закріпити ці отримані принципи фінансової грамотності і стати більш фінансово грамотним. Якщо сподобалося відео, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок і менше критикуйте себе. З вами був Дмитро, хай щастить!